Сьогодні я прокинулась і мені не сподобалось моє відображення у дзеркалі. І я вирішила зробити разом з вами потужний самомасаж. Для того, щоб синці стали менше, шкіра стала напута і більш сяюча. У мене сухий тип шкіри, тому її треба напувати зсередини і ззовні. Ну що, поїхали. Перед масажем ми з вами, як завжди, готуємо шкіру обличчя. Я водою, звичайно, з крану не вмиваюся. Я беру гідролат. М-м. І так щедро-щедро наношу його на шкіру. Після того я, коли в мене суха шкіра, раджу своїм дівчатам і сама використовую серію з гіалуроновою кислотою, молочко і тонік. Спочатку ми забираємо з обличчя все непотрібне, що за ніч шкіра видала на поверхню за рахунок молочка. Ми його наносимо на шкіру, і тут постає питання, яке дуже часто від вас приходить. Я хочу ще записати на цю тему коротесенький рілс. Так, в мене нове молочко, і знаєте, воздушна подушечка є в ньому така, та? Прокачали. І ви задаєте питання дуже часто, дівчата, умиватися молочком чи наносити його ватним диском. Знаєте, я дуже логічна, і я знаю логічну відповідь на це питання. Звичайно, молочко треба наносити сухим диском, тому що коли ми наносимо його і змішуємо з водою, воно стає менш концентрованим. Яка робота в молочка? Забрати весь жир, піт, всі токсини, які шкіра набула протягом ночі. Нам треба це все витерти, щоб не зробити інтоксикацію нашої шкіри. Тому ми беремо молочко і все ніжно, ніжно, ніжно забираємо за рахунок молочка. Перевертаємо ватний диск і забираємо те, що залишилось від нашого молочка. Тож, не вмивайтеся водою, ватний диск ще додатково дасть вам відлущення. Тому не змішуйте молочко з водою, ви понижуєте його концентрацію, а це не є добре. Наступний етап, який ми маємо, ми беремо тонік з гіалуроновою кислотою. Він в'язкенький такий. І знаєте, він дуже і дуже зволожує шкіру. Навіть сама чутлива пекуча шкіра класно на нього реагує. Але якщо ви хочете зекономити, то у нас ще сьогодні, знаєте, та у нас в ефірах для підписниць є промокоди. Тобто всі серії, які зараз я покажу, будуть зі знижкою лише три дні на промокоді тридцять відсотків. У нас дуже класний партнер, це італійська фабрика, яка має свою власну лабораторію і розробляє для нас дуже-дуже круту продукцію. Має сертифікат ІСО, що засвідчує, що Європа одобрила цю продукцію на прода-, на території Європи. Це дуже такий сертифікат, який складно отримати. Тому я дуже люблю нашу косметику. Серія з гіалуронкою напрочуд класна для шкіри, яка потерпає від засухи.
Ми можемо зекономити, і в нас є ще така більш бюджетна серія з гіалуроновою кислотою, в ній є тонік. Перед масажем, між масками можна використовувати такий от тонік, зекономити, він значно дешевший, ніж тонік з нашої крутої лінійки Вітапели. Тому між масками можна таке. Тут є також молочко і є величезний крем з гіалуроновою кислотою, який можна зараз взимку. Вітаю вас з першим днем зими! Всіх вітаю з першим днем зими. Великий крем з гіалуроновою кислотою можна використовувати для всієї родини як захист від морозу, вітру, тому теж така штучка буде на промокоді. Їх, правда, лише п'ять, але хто встигне, той отримає. Щільний крем з гіалуронкою, який захистить всю вашу родину, ручки ваших дітей, ваші ручки від морозу. Велика банка, прочить економна і плюс двадцять відсотків знижка буде. Окей, ми підготували класну шкіру до самомасажу. Ми беремо наш чудовий масажний крем, який містить чотири олійки, суміш, така прям дуже-дуже корисна, і ми будемо наносити його на все обличчя. Знаєте, я трошки забулася, тому зараз я нанесу на шийку, а потім я зроблю те, що я люблю робити перед масажем. Аня пише: всім привіт, снігу нема, мряк, але настрій нормальний, готова робити собі красу. Клас, долучайтеся. Я ще й перед масажем люблю нанести крем для губ на губи, для того, щоб вони теж під час масажу класнесенько омолоджувалися. І наношу крем для повік перед масажем, тому що ми з вами будемо масувати і повіки в тому числі. Беру свій улюблений Рінова, беру таке виноградне зернятко на два ока. І ми не можемо наносити масажний засіб довкола очей, тому довкола очей я наношу свій улюблений крем з міорелаксантами. Ну що, поїхали. Тепер трошечки крему для масажу на все обличчя. Він живить неймовірно, і після масажу шкіра просто ульот. Так, сьогодні буде потужно. Я так вирішила себе відмасувати і з вами. Давайте коротенько по п'ять будемо робити. Розминаємо лімфопротоки наші, прокачуємо нашу лімфу, розминаємо декольте. п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Під ключичками. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Це для того, щоб всі набряки за рахунок лімфатичної системи нас спустошилися, пішли геть, і щоб погана водичка вийшла і прийшла хороша. Тепер ми з вами підготуємо шийку. Зараз гарнесенько задню поверхню шийки розминаємо. Сильно, сильно, дівчата, прикладайте зусилля. Це оця сторона, її треба дуже добре, добре витиснути. Окей, з другої сторони. Угу.
Прям так добресенько витискаємо все. І улюблений мій рух, і від стресу, і для того, щоб шийку звільнити, хапаємо гарнесенько себе за напружену трапецію. <laughs> Роздягаюся перед вами. Пояс в мене розв'язується і відкривається мій бюстик. Сховаю його. Окей. <laughs> Поїхали, чіпляємо. Так. Дякую, мої киці. Давайте, давайте відмасуємо сьогодні потужно. Дівчата, хто не робить зараз, збережіть це відео або поділіться їм, щоб не загубити, і зробіть його ввечері, щоб просто зранку бути красунечками. Є. Тепер ми з вами легесенько прогладимо шийку і поїхали до другого підборіддя. Взяли гачки і сильно-сильно зараз тиснемо на вказівний палець. Сильно-сильно, прям не дамо нашому другому підборіддю жодного шансу. Отак, отак. Є, розминаємо, щоб в нас і кут молодості був гарний, і підборіддя ліплене. Є, поїхали, молодці, молодці. Є, тепер давайте попрацюємо з м'язом-депресором, який тягне наші губи донизу. Беремо пальчики. Наша задача зараз під пальцями відчути ясна. Угу. Отак от, сильно. П'ять, два, три, чотири, п'ять. Є. Тепер ми з вами будемо працювати для того, щоб у нас була красива рельєфна скула. Та? Оцю з цією ділянкою будемо працювати. Поставили пальчик, отак гачечком, зачепилися отут за скулову кістку свою. І не за скулову, за кістку підборіддя, вибачаюсь. Два, три, чотири, п'ять. Буде боляче, не бійтеся, синців не буде. Один, два, три, чотири, п'ять. І продовжуємо цей рух від наших заглиблень нососльозної борозди. Тобто нам потрібно, щоб вона не заглиблювалася, класно вивести водичку. Допомагає від малярів. Тримайте. Беремо пальчики, розтираємо гарнесенько переносицю разів десять. І потім від резорбції кістки, від носогубки протискаємо по нашій скуловій кістці. Є. І робимо так. Ху. Розтираємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Протисли. І резорбції не буде, і зубчики, і ясна будуть краще. І витиснули. І від малярів допомагає.
Один, два, три, чотири, п'ять. Заспокоїли шкіру, відвели лімфу. Потерли, потерли гарнесенько переносицю, носик буде стрункий, красивий. Один, два, три, чотири, п'ять. І витисли. Хто не робить, зберігайте. Ввечері зробите. Один, два, три, чотири, п'ять. І витисли водичку. Є. Тепер ми з вами зробимо таким чином. Зараз будемо тиснути спочатку на великі пальчики п'ять разів, потім на вказівні. Різн, один той самий рух, різний ефект. Першим ми працюємо з другим підборіддям і починаємо підготовувати шкіру під очима для того, щоб ніжно вивести зайву рідину з малярних мішечків. Малярний мішечок – це теж, дівчата, це не оце під оком, а це ще виходить отут от, за ділянку періорбітальної кістки. Та? Поставили, тиснемо на великі пальчики п'ять разів. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер той самий рух, ніжно виганяємо лімфу з ділянки другого підборіддя і вже потужно працюємо від малярів. Так, мені приємно, коли ви ставите сердечки, це означає, що вам подобається. Тому ставте, ставте залюбки. Поїхали. Ці пальці, увага на ці пальці. І до скроні, і вивели через лімфопротоки. І до скроні, і вивели. Два, три, чотири, п'ять. Тепер ми попрацюємо з нашими зморшками на чолі. Потім ми витримо ручки і будемо масувати нашу шкіру ще більш потужніше. Зараз нам крем потрібен для того, щоб очистити шкіру, зробити її більш такою наповненою, для того, щоб було у нас скольження, не можу слово перевести. А-а-а! <laughs> Напишіть мені, як це правильно українською. Та? Зараз ми розімнемо чоло, а потім заберемо крем і будемо ще потужніше робити. Поставили пальчики великі на скроні і витискаємо водичку з брівочок. Це важливо, щоб розпахнуті були оченята. Дівчата, хто не коле собі чоло, хто хоче красиве чоло, його треба розминати, дати йому водичку, розслабити м'язи.
Є. Тепер ми беремо наші костяшечки пальчиків і прямо так, о, так сильно-сильно ми приливаємо кров. Це важливо, щоб чоло було напуте. Обручі, сережки круті. Дякую, вирішила вас трошки розважити і себе розважити. Бачите, яке червоне чоло? Поставили пальчики так от, і тепер розтираємо, розтираємо, розтираємо між брівку і виводимо. Розтираємо, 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 виводимо зайву рідину. Розтираємо, розтираємо, виводимо до скроні, ще раз, до скроні, ще раз, до скроні. О, тепер зробимо такий от рух і забираємо масажний крем. А поки я дам відповідь Жанні на її питання. Я беру рушник, забираю масажний крем з долоньок, з обличчя, шийки і будемо розмасовувати гарно. За протоколом Євросоюзу бренди, які мають термін придатності від дати виробництва три роки, від дати виробництва три роки, можуть не ставити кінцевий термін реалізації на упаковці. Всі європейські бренди, абсолютно всі, так і роблять. Хто живе в Європі, той знає, що у нас є на упаковці намальована така от баночка, на якій написано, скільки часу, тут дванадцять місяців з моменту відкриття упаковки, тобто з моменту доступу кисню до вашої упаковки. Беремо перманентний маркер, ставимо дату, коли ви відкрили, пильнуємо, скільки відкрити. Ваші засоби будуть в порядку. В нас, дівчата, дуже-дуже потужна обертаємість продукції. У нас дуже багато <laughs> клієнтів, і вони зараз пишуть відгуки, ви знаєте, в нас обираючимість дуже крута. У нас ніколи не буває продукції, яка довго лежала на складі, завдячуючи, звичайно, вашому попиту. Тому будьте спокійні, я вам гарантую, у нас нема продукції, що лежала. Тому відкрили, поставили дату, спокійно користуємося. Я з довірою до вас, ви з довірою до мене, ми це все пильнуємо, не хвилюйтеся. Гель для брів і вій використовувати зранку і ввечері. Я використовую лише на вечір. До речі, отримали. Я використовую лише на вечір, зранку рано не використовую, тому що він, знаєте, він трошечки, бачите, якби підсклеює війки. Тому я використовую його лише на вечір. Головне не забувати, тут така класна кісточка, вона а, ще і для брів Пристосована, тобто ви другою стороною повертаєтесь і вже по брівках проходите. Такий від Diego de Palma, гель для зміцнення росту брів та вій. Тільки, дівчата, треба зачекати місяць. Брови і вії дуже довго. Місяць, п'ятдесят днів, в мене не було жодного результату, а потім супер. Добре, поїхали. Ми зараз з вами беремо складочку і як пельмешик поїхали, поїхали ліпити до вушка. Один, піднімаємося трошки вище. Два, піднімаємося трошки вище. Три, ще чотири, міняємо сторону. Поїхали, ліпимо нашу шкіру, защепили і до вушка. О, до речі, цей прийом можна робити на дуже тонкій шкірі без підшкірно-жирової клітковини. Таким чином ви зробите вашу шкіру ще щільнішою, цього не бійтеся. Це можна робити навіть для дуже худорлявих облич. Ху, бачите, як класно почервоніла шкіра. У мене шкіра на чолі тонка, можна брати її в защепи прокочувати, в мене не прокочується, тому я роблю кропивку. Дівчат, пам'ятаєте, мусить бути, як ми ручку зжимали один одному. Та кропивку. Тобто ми так от, стискаємо в защеп шкіру і даємо їй кров. Це можна, до речі, якщо ви робите по одному разі, можна робити по вашому денному і нічному кремі. Абсолютно спокійно. Тобто, якщо ви не повторюєте рухи п'ять хвилин, там дві-три хвилинки по денному і вечірньому кремі. Очі. Поїхали. Розігріли і зробили защепуючі рухи. Я перед тим нанесла крем для повік, дівчата. Тому от по кремі для повік рано і ввечері можна легесенько, такі як прикруточку трошки роблю. Та Женя, я підхватила вірус, горло, ніс закладений, ломка. Ні, не можна, не можна. І зараз вам треба дуже добре. Дивіться, от сьогодні звернулася до мене дівчинка вчора, що в неї після віруски дуже полізли червоні судинки. Пийте щось протитоксичне, зараз треба ще сорбентик для того, щоб вивести вірус з організму, тому що наші судини дуже-дуже страждають. Вони розширюються для того, щоб вірус виводити, тому що якийсь антитоксичний ефект. Окей, беремо або тонік з гіалуронкою, як коли шкіра суха в такій великій банці, або такий, якщо ви розкішна крута жінка. Це я використовую рано і ввечері. Маски я зазвичай перемежаю більш дешевшим тоніком. Нам зараз треба зняти все після масажу. Вам можна вмитися. Я воду не хочу просто включати, тому я буду забирати залишок масажного крему тоніком, щоб вам не заважати. Ой, вам не заважати. Ви можете змити і потім протерти тоніком. Я просто візьму І <laughs> тоді просто подивлюся. Та потім зробіть. Вам зараз треба відпочивати. Головне, класно під час віруски робити маски. Дівчата, маски прямо огонь. Тому що наша вода виводить всі токсини з сечею і потом. І ми дуже багато води втрачаємо під час вірусу. Тому коли ми робимо маски, якщо є сила, то після вірусу шкірі буде легше, значно легше. Даю капельки гіалуронової кислоти під низ. Сьогодні просто зневоднена шкіра. Це морський колаген, він дрібномолекулярний на відміну від колагену е, тваринного походження. Тому він проникний. Я беру капельки, капаю собі на долоньку. Я часто, як часто можна використовувати тонік, чи не буде пересушена шкіра, якщо тоніком протирати три-чотири рази в день? Я не знаю, для чого вам три-чотири. В мене три-чотири виходить лише тоді, коли я зранку роблю свій догляд, потім я йду до спортзали, або, наприклад, я йду там на пляж, або десь, то тоді мені після спортзали ще треба тонік. І ніколи в мене шкіра від нього не пересушується. Але я просто чесно не дуже розумію, Анічка, для чого вам декілька разів використовувати. Скажіть, та, ні, мені не пересушує. Я, наприклад, між масками можу, тож теж перед маскою тонік, між масками тонік, перед, та, виходить під час масажу три-чотири рази. Я взяла масочку з еластином. Коли шкіра пересушена, в нас є дві дуже класні маски поживні. Маска з еластином і маска з колагеном. З колагеном більше така, знаєте, вона дає і пружність, вона а, провокує наші а, колагенові і еластинові волокна до синтезу, тобто синтезує власний колаген еластин. Еластинова маска, вона все-таки більше від дрібних зморшок для сухошкірих дівчат. Я видавлюю на ручку собі і наношу на своє обличчя після гіалуронки. Наприклад, між масками і догляд нічого не буде. Ні, буде супер, тому що ми під час масажу напуваємо нашу шкіру. Я ще, бачите, що в маску тицяю ці, ці капельки. Я під час масажу напуваю свою шкіру масками прямо після масажу і всякими активами, тому абсолютно нічого не відчуваю неприємного. Якщо шкіра сохне, зараз класно сироватка і крем з гіалуроновою кислотою, і крем довкола очей. От крем довкола, довкола очей з гіалуронкою, я не знаю, скільки ще буде тривати, але наш виробник з якогось переляку його робить в тридцятимілілітровій баночці. Якщо порахувати, виходить дуже дешевий варіант. Тому можна купувати цей крем для дівчат, що не схильні до набряків, мають суху повіку. Дуже класно зморшки сухості забирає тридцять мілілітрів крему з гіалуронкою. Зараз з промокодом буде сироватка.
Вона підходить, дівчата, не тільки для власниць сухої шкіри, підходить ще для власниць жирної шкіри, тому що гіалуронова кислота, що в крапельках, що в сироватці, розбавляє сальний секрет, і він стає не таким в'язким і дуже звужуються пори. Тому коли у вас широкопориста шкіра, сироватка з гіалуронкою теж норм. Вся серія відрізняється чим? Вона має декілька видів гіалуронової кислоти. Вона в сироватці має низькомолек-, високомолекулярну, таку дрібнесеньку гіалуронову кислоту, яка проникає в глибину шкіри, тобто класно працює, і вона має ліпосомальну структуру і такий жирненький хвостик, який пролазить класно і попадає вглиб. Але сироватку треба закривати кремом. І не використовувати дівчатам, які прям схильні, схильні до набряків, тому що сироватка і крем до очей з низькому, е, <laughs> з низькою крупністю, високомолекулярною гіалуроновою кислотою, вона проникає класно в шкіру і дійсно може спровокувати набряки, якщо вони у вас є. Але, знаєте, набряки ситуативні, там, типу, з вечора щось зайвого випила, з'їла, вони не будуть підсилювати в звичайному житті. Тобто, якщо ви ситуативно схильні до набряків, серію можна використовувати, якщо постійно, ну така, вона працююча реально. А ось крем має крупну молекулу, він лягає на поверхні шкіри і без оклюзивної плівки, без оклюзії, як робляться креми з мінеральними оліями, він захищає нашу шкіру від втрати вологи протягом дня. Особливо важливо вологу погоду. От ми не задумуємося, але коли на вулиці волого, концентрація вологи в повітрі вища, ніж концентрація на поверхні шкіри. І наша шкіра переміщується в повітрі. Не тільки в суху погоду сушить шкіра, а ще й в вологу. А зараз ми включили опалювальний сезон, та в кого є можливість підігрітися, включили батареї, ходимо на вітрі, на морозі, тому гіалуронка прям саме те, що треба. Це повноцінні креми, які можуть бути базою під макіяж, не розширюють ваші пори і доглядають класно за шкірою. Бачите, я собі вмасувала маску з еластином в шкіру. Я поки з вами говорила, я робила легесенький масаж, і маски на шкірі вже не видно. Шкіра буде напута, двадцять хвилин триваємо, тримаємо і змиваємо її. Так, дивлюся. Мені ще дуже подобається періодично використовувати нічну маску з ефектом освітлення. Нічні маски зараз, на жаль, немає в наявності. Я їх використовую більше не на ніч, а на день. А зараз у вас на промокоді повторюю і відкланююсь. Класний у нас був масаж, коротенький, але потужний.
У нас на промокоді класична серія з гіалуроновою кислотою, яка містить очищення, тонізування, сироватку, крем для очей і крем для обличчя. Для підсилення ефекту в маски, під маски, довкола очей капельки з гіалуроновою кислотою. Крем до очей тридцять мілілітрів і сироватка тридцять мілілітрів з гіалуроновою кислотою, базовий крем з гіалуронкою, сироватка, вже попросили, сироватка Дієго де Палма для росту брів і вій, буде з промокодом, масочки з колагеном і еластином на промокоді, масажний ваш улюблений засіб, дуже крутий, і великий крем з гіалуроновою кислотою, його лише п'ять, але теж дамо промокод, захист для всієї сім'ї від морозу і також для сухошкірих дівчат, які шістдесят плюс, які вже себодефіцитні, в яких сама шкіра вже жир не виробляє. Ми тоді беремо для наших бабусь, для наших мам, для нас, якщо ми старше шістдесяти років і маємо такий тонесенький, тонесенький епідерміс, теж підходить. Дуже класна серія. І, звичайно, молочко і тонік з цієї серії, очищуючи молочко і тонік буде також на промокоді. Тож, робіть масажі, тому що вони дають нашій шкірі воду зсередини. Ми напоїмо її, я себе вже, бачите, краще почуваю, зморшок на чолі майже не видно. Я вже буду собі спокійно йти і прикрашати світ. Ми завершили наш масаж. Підписуйтеся на мою сторінку. Я тут для розумних жінок про красу у всіх її проявах.